Вже пройшло Різдво, і я сподіваюся, ви всі знайшли під ялинкою подарунок, на який ви так очікували. А якщо ні, то скоро Новий рік. І ось вам інструкція, як просити в чоловіка подарунок так, щоб отримати те, чого ти хочеш. Тобі потрібно говорити йому: слухай, мені прям супер важливо, щоб ти дарував мені подарунки. Це моя мова кохання, і я хочу отримати ось це, а ось це не хочу. Чоловіки, вони люблять конкретику та не розуміють натяків. І мало сказати один раз. Потрібно говорити йому до тих пір, поки він це не запам'ятає. Пам'ятайте, у успішних чоловіків в голові дуже багато різних завдань, і йому потрібен час на те, щоб запам'ятати, як робити вас щасливою. І головне, робіть це з правильного стану, із стану такої манкої, щасливої та сексуальної кішечки, без якихось претензій, цієї злоби і порівнянь, що ось там Машці подарила, ти такий козел, мені нічого не подарував. Так ви тільки ризикуєте отримати ображеного чоловіка або взагалі його втратити. Робіть це із стану кохання, з добром в серці і в правильній атмосфері. Підготуйте цей момент. Момент, коли ви починаєте розмову, він дуже важливий. Зробіть, наприклад, романтичний вечір, щоб чоловік був розслаблений і готовий вас слухати. І в той момент, коли він буде вам щось дарувати, можливо, це буде навіть якась дрібниця, не потрібно робити стільки корчити такі гримаси і казати, що «О, що це таке?». Ні, скажіть «Дякую, що намагаєшся зробити мене щасливішою, я це ціную, але наступного разу я б хотіла отримати ось це колечко», і покажіть йому, яке. А навіть краще відправте посилання на магазин, де можна це колечко придбати, і скажіть, як сильно воно зробить вас щасливою. І можете додати, що незабаром Новий рік, і ви вже підготували місце під ялинкою саме для цього колечка.